За минулу добу ворог також продовжував практику застосування керованих авіаційних бомб. 5 таких снарядів було випущено і по Херсонському, і по Бериславському району. Це якраз райони, які прилягають до безпосередньо берега, і ворог намагається, не пошкодивши свої літаки, не підпускаючи їх до зони ураження нашої протиповітряної оборони, випускати ці керовані авіаційні бомби.
Чи буде з 4 по 8 травня масована атака знову України? Випало дуже багато пентаклів, король пентаклів, лицар пентаклів, на дні туз пентаклів і в центрі король мечів. Я вважаю, що в ці дні дуже висока ймовірність обстрілів авіабомбами. Все, що кругле, це бомби, це міни. Тому будьте уважні, можуть бути якісь атаки серйозними снарядами, важкими. Тому прошу всіх вас не ігнорувати сигнали повітряних тривог, особливо прикордонні території, Чернігівська область, Сумська, на Сумську область показувала великий вогонь, Дніпропетровська область, Запорізька, Херсонська, я думаю, що й Одеська. Бережіть себе.
На жаль, мій таропрогноз від 4 травня вже знаходить своє підтвердження. Зокрема, 5 травня російська авіація знову атакувала Херсонську область керованими авіабомбами. Зафіксовано 4 прильоти, зруйнована церква, поранена людина, повідомляє Херсонська ОВА у Телеграм. Також окупанти били по селах Веселе та Козацьке Новокаховської громади. У Веселому через обстріл зруйновано будівлю церкви та пошкоджено оселі місцевих жителів. Одна людина дістала поранення, її шпиталізували до Херсона. Загалом росіяни у згаданих населених пунктах понівечили близько 12 житлових будинків. У повідомленнях Наталії Гуменюк наразі вже говориться про 5 авіабомб. Бережіть себе найближчими днями, очевидно, що загрози ще існують.